Доброго дня, десятикласники! Сьогодні ми поговоримо про формули зведення. Що таке формули зведення? Це формули, які дають змогу знаходити значення синуса, косинуса, тангенса і котангенса для кутів π на 2 плюс-мінус альфа, 3 π на 2 плюс-мінус альфа, π плюс-мінус альфа і так далі. Ці формули зведення ви можете знайти в кожному підручнику, і вони виводяться за допомогою формул додавання. Синус π на 2 плюс альфа – це синус π на 2 на косинус альфа плюс косинус π на 2 на синус альфа. Синус π на 2 то одиничка залишається косинус, косинус π на 2 то 0. Отже, синус π на 2 плюс альфа – це косинус альфа. Але виводити кожен раз таку формулу складно. Як ці формули виглядають? Зараз я вам їх запишу, але ви не записуйте. Ми з вами розберемося, як працювати із формулами зведення без вивчення їх на пам'ять. Ось погляньте, для синуса формули виглядають ось так. Для косинуса формули виглядають ось так. Я не буду писати весь набір формул, бо це дуже довго і в цьому немає сенсу. Для тангенса, наприклад, формули виглядають ось так. Я тільки деякі запишу. Подивіться на них. Десь синус змінився на косинус, а тангенс на котангенс. А десь не змінився, десь залишився синус синусом, тангенс тангенсом, косинус косинусом. Десь з'явився мінус, а десь він не з'явився. Як цей хаос весь запам'ятати? Насправді, формули зведення можна побачити За одиничними колами із знаками значень синуса, косинуса і тангенса з котангенсом. Давайте зараз навчимося це робити. Ось тепер намалюйте три кола із знаками значень синуса, ми їх з вами вчили, косинуса і тангенса з котангенсом. І давайте розберемося. Синус пі на 2 мінус альфа. Нам треба запам'ятати один єдиний момент, що у нас справа буде або синус, або косинус альфа і з мінусом, або без мінуса. Тобто нам треба відповісти на два питання. Ставити мінус чи не ставити, змінювати синус на косинус чи не змінювати. І так у нас синус пі на 2 мінус альфа. Дивимось на одиничне коло синуса. Пі на 2 знаходиться ось тут. Пі на 2 мінус альфа. По всім колам ми ходимо проти годинникової стрілки. Проти годинникової стрілки змінюються кути. Якщо в мене буде пі на 2 плюс альфа, то це значить, я маю шагнути трошки вперед. Якщо пі на 2 мінус альфа, то це крок назад. І я потрапляю в першу чверть, і там стоїть плюс. Значить, мінуса не буде. На питання, буде плюс чи мінус, ми відповіли. Його не буде, я в першій чверті, там плюс. Далі треба відповісти на запитання, змінювати синус на косинус чи не змінювати. Ми знаходимось в точці пі на 2. Це вертикальна вісь, вісь ОY. Прослідкуйте очима по осі ОY згори вниз. Ви отримаєте головою ствердний кивок. Так, змінювати. Отут і сидить ваша відповідь. Так, змінювати синус на косинус чи ні, не змінювати. Ми слідкуємо очима по осі ОY і головою отримуємо так, ствердний кивок. Змінили синус на косинус.
Давайте запишемо синус π плюс альфа дорівнює. Дивимось на одиничне коло синуса. Π – це точка ось тут зеленим помічаю. Плюс альфа, я рухаюсь трошки вперед. Плюс, значить, трошки додати. Я потрапляю в третю чверть і там стоїть знак мінуса, значить, у моїй відповіді буде знак мінуса. Тепер я відповідаю на питання, змінювати синус на косинус чи не змінювати. Я знаходжусь на горизонтальній осі. Слідкуємо очима по цій осі. Який рух робить голова? Вона робить рух горизонтальний, тобто можна сказати ні, не змінювати. Заперечний кивок, не змінювати. Значить, синус ми не змінюємо на косинус і залишається мінус синус альфа. Погляньте, я ж отримаю ці самі формули, які були записані, які підручник стверджує, що треба вивчити. Давайте спробуємо з косинусом. Косинус 3π на 2 мінус альфа. Дивимось на одиничне коло косинуса. 3π на 2 знаходиться ось тут. Мінус альфа, я рухаюсь ось так, я прийшла в цю точку, мені треба мінус альфа, назад повернулася. Назад. Я опинилася в третій чверті та мінус. Тепер відповідаю на запитання, змінювати косинус на синус чи не змінювати. Я знаходжусь на вертикалі, слідкую очима по цій осі, кивок ствердний, так, змінювати. Косинус змінили на синус, отримали мінус синус альфа. Косинус 3π на 2 плюс альфа. Знаходимось в 3π на 2, плюс альфа – це трошки вперед, там стоїть плюс, значить мінуса не буде. Вісь вертикальна, слідкуємо по ній очима, ствердний кивок, так змінювати. Косинус 3π на 2 плюс альфа дорівнює синус альфа. Косинус π плюс альфа. Точка Π знаходиться ось тут на колі. Плюс альфа трошки вперед, я попадаю в чверть, в якій стоїть мінус. Тепер відповідаємо на запитання, змінювати косинус на синус чи ні. Ми знаходимось на горизонталі, слідкуємо очима по горизонталі, голова качає ні, не змінювати.
Значить, у нас буде косинус, ми його не змінюємо, мінус косинус альфа. Попрацюємо з тангенсом. Тангенс π на 2 плюс альфа. Стаємо в точку π на 2 плюс альфа, трохи вперед, отримали мінус, поставили. Π на 2 знаходиться на осі ОY, слідкуємо очима, так змінювати. Значить, тангенс змінили на катангенс. Візьмемо катангенс π плюс альфа. Точка Π знаходиться ось тут. Π плюс альфа трохи вперед, ми отримали плюс, мінуса не буде. Π знаходиться на осі іксів. Рухаємо головою, ні, не змінювати. Значить, катангенс залишається катангенсом. Для чого ж потрібні ці формули? Для того, щоб обчислювати значення ось таких синусів і косинусів. Косинус 225 градусів. Я можу записати як косинус 180 плюс 45 градусів. Подивитись на одиничне коло для косинуса, на знаки значень косинуса. 180 – це точка Π, це ось тут. Плюс 45 – це трошки вперед, значить буде мінус. 180 – це горизонталь, слідкуємо очима, не змінюємо. Косинус залишається косинусом. І це буде мінус косинус 45. І це мінус, дивимось в таблицю, корінь із 2 на 2. Обчислимо синус 240 градусів. Я можу записати як синус 180 градусів плюс 60 градусів. Малюємо коло із знаками значень синуса.
180 плюс 60. 180 ось тут, плюс 60 трошки вперед. Ми бачимо, що там мінус. І ми знаходимося на горизонтальній осі. Слідкуємо очима, ні, не змінюємо. Це буде мінус синус 60 градусів. І це мінус корінь із 3 на 2 із таблиці. Косинус 5π на 4. В таких прикладах я рухаюсь від найближчого цілого. Найближче ціле – це 4π на 4, четвірки можна буде скоротити, отримуємо рівно π, плюс π на 4. Погляньте, якщо я цю суму додам в дужках, в мене вийде 5π на 4. Ну, так як і було, ми нічого не нарушили. Але я нічого не додаю, я скорочую четвірки. В мене косинус π плюс π на 4. Малюю одиничне коло із знаками значень для косинуса. Π ось тут, плюс π на 4 трошки вперед. Я бачу мінус, значить ставлю мінус. Ми знаходимось на горизонталі, яка говорить нам ні, не змінюй. Не змінюємо косинус, це буде мінус косинус π на 4. Π на 4 із таблички косинус – це корінь із 2 на 2. Отримали мінус корінь із 2 на 2. І ще потренуємось. Котангенс 11π на 6. Від найближчого цілого котангенс 12π на 6 мінус π на 6, щоб вийшло 11. Погляньте, 12π на 6 мінус π на 6 – це 11π на 6. Але я нічого не віднімаю, я скорочую і отримаю котангенс 2π мінус π на 6. Малюю коло із знаками значень котангенса.
В мене 2π, це ось тут, мінус π на 6 трошки назад. Нагадую, що ми рухаємось постійно отак. Я прийшла до 2π і мінус π на 6, значить повернись, мінус, повернись назад. Це буде мінус. Змінювати катангенс на тангенс чи ні? Ми знаходимось на горизонталі, слідкуємо очима, ні, не змінювати. Мінус катангенс π на 6. Катангенс π на 6 – це мінус корінь із 3. Синус 330 градусів. Це синус 360 градусів мінус 30 градусів. Малюємо коло із знаками значень синуса. 360, ось тут, мінус 30, повернутись трошки назад, це буде мінус. Ми знаходимось на горизонталі, не треба змінювати. Це буде мінус синус 30. І це буде мінус 1 друга. Косинус 120 градусів. Я можу записати як косинус 90 плюс 30 градусів, а можу записати як косинус 180 мінус 60 градусів. Давайте розглянемо і так, і так. Так, знаки значень косинуса поставили. 90 плюс 30. Я бачу мінус, ставлю мінус. 90 – це вертикальна вісь, слідкуємо очима, так змінюємо. Змінили косинус на синус, і це мінус синус 30, і це мінус 1 друга. Або ж подивимось, як 180 мінус 60. Знаки значень косинуса 180 ми знаходимось ось тут, мінус 60 повернулись назад, бачимо мінус. Ми знаходимось на горизонталі, тому ні не змінюємо, і це мінус косинус 60, і з таблиці це мінус 1 друга. Як ви бачите, значення залишилось те саме, значення не змінилось. Косинус мінус 4 π на 3. Косинус парна функція, мінус можна не враховувати. Косинус від мінус х дорівнює косинус х. Тобто я маю просто косинус 4 π на 3. Ну а тепер від найближчого цілого 4 π на 3 я запишу як 3 π на 3 плюс іще 1 π на 3. Скорочуємо трійки, це косинус π плюс π на 3. Малюємо одиничне коло, розставляємо знаки значень косинуса. Не думайте, що я просто так малюю кожен раз коло із знаками значень. Я роблю це для того, щоб випрацювати звичку в такому завданні малювати коло. Тоді ви запам'ятаєте ці знаки значень і ніколи у вас не буде проблем з подібним завданням. І так, π плюс π на 3, я бачу знак мінус. І не змінюємо, горизонталь говорить, не змінюємо. Мінус косинус π на 3, мінус косинус 60 – це мінус 1 друга. Тангенс мінус 7π на 6. Тангенс – це непарна функція, мінус виносимо наперед. Мінус тангенс 7π на 6. Розписуємо 7π на 6 як 6π на 6 плюс ще 1 π на 6. Мінус тангенс π плюс π на 6. Малюємо коло із знаками значень. Давайте побільше намалюю.
Пі ось тут, плюс пі на 6 це сюди, це буде плюс, плюс на ось цей мінус буде мінус, поставили мінус. І горизонталь говорить ні, не змінюємо. Тангенс мінус тангенс пі на 6. Мінус тангенс пі на 6 це мінус корінь із 3 на 3. Для того, щоб запам'ятати, як працювати з цими формулами, треба взяти всі кола із знаками значень, треба взяти всі формули зведення із підручника і просто потренуватись на кожній, подивитись, куди ми рухаємося, пі на 2 мінус альфа, в яку чверть попали, пі на 2 плюс альфа, в яку чверть попали. Тобто оці всі пункти розписати не тільки, які я з вами переглянула, а самостійно пройти по всім. Впевнитись, що у вас виходить кожна формула зведення з підручника. Підручник Мерзляк – це сторінка 142. Подивитись по кожній формулі, впевнитись, що все у вас виходить, і тоді все з цими формулами буде добре. Формули зведення вам знадобляться дуже-дуже часто, тому зверніть увагу на цей момент, попрацюйте. Сподіваюсь, що все у вас вийде.